Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. У нас сьогодні робота полягає в тому, що допомагаю товаришу в заливці зерносклада підлогу. Получається, хто пам'ятає, відео було у нас на каналі про зерносклад розмірами дванадцять на дванадцять. І виходить, що в нас, друзі, по внутрішній стороні сто двадцять квадратів потрібно залити підлогу. Вчора розпочали, сьогодні також працюємо. Получається, що у нас під підлогою пленка, зверху бой, проливаємо все раствором, стягуємо по маяках і виходить у нас така картина. Доволі непогано в нас усе тут виходить. Перший прольот зробили, будемо зараз займатися заливкою другого прольота. І ще, я думаю, що залишиться у нас на днів два, на три будемо робити всю цю роботу. В принципі, приміщення не маленьке, велике, і його, друзі, все одно потрібно колись розпочинати цю роботу. Бетономішалка круте, трошки облегшили собі життя, зварив товариш, виходить, такий міні-ковшик, ну, невеличкий ковш для того, щоб не тягати відрами щебінь із граносівом. Получається пісок, щоб під'їхали, зачерпнув, привіз, ходочка друга і беремо і працюємо. Тут, друзі, так як не просипали ще боєм, не ложили гідроізоляцію, буде в нас пилятися кормушки, там до трьох метрів вони із ферм. І будемо стелити сюди гідроізоляцію, будемо також сюди пролажувати плити із отих кормушок, і також усе буде заливатися роствором. Підкупив товариш трошки цементу, все в нас потрошку вроді робиться, при місці вода. Так що бери та й працюй. Також нещодавно, друзі, робили ми ворота, варили з товаришем. І, в принципі, ворота вже зроблені. Вже навісили, все гарненько. Також зробили, получається, там і калітка така, щоб заходити, не відкривати постійно ворота. Ну, ще дуже багато таких моментів є, які потрібно робити по цьому приміщенню. Ну, думаю, що все ми в подальшому, друзі, встигнемо. І також ми нещодавно з товаришем Юмезом тягали плиту. Ну, воно не плита, воно такий чотирьохгранник. Получається до восьми метрів длини, ну там вес дуже такий хороший. І зараз ставлю відео невеличкий такий відеоматеріал, як у нас це, друзі, це проїсходить. Получається, що тягаємо юмезом з кумом. Плита у нас така, точніше такий пасинок. Ну, метрів, мабуть, до десяти його. Получається, длини таке важке. Ну, як самі бачите, трошки робота йде.
Так як отут знаходиться моя земля, і воно трошки нам тут заважає. Заодно ці кущі будемо убирати і той пасинок. До речі, друзі, нас пішло на оцей прольот весь. Тут два метри ширина і дванадцять метрів по длині. сімнадцять мішків цементу. Це як велике таке кількість, смужка вроді невелика, ну цемент поїдає тільки так. Виходимо, у нас раствор крутиться, зараз будемо все це проливати. Так, звичайно, темненько. Ну, потрошку, друзі, та й працюємо. Так, водичка набирається і проливається, друзі, у нас все таким слоєм. Це перший слой. Зараз приїде товариш, під'їде і будемо вже заливати на стяжку. Будемо підганяти цю сторону. Так що, друзі, ще вчора взнавали, скільки коштує, так сказати, в нас заказати машину із раствором. десять кубів раствору у нас коштує двадцять сім тисяч гривень, це за налічку. А якщо ж там переводи, там не переводи, то набагато там дорожче. Порахували, нам треба на це приміщення чотири машини, то в принципі, як порахувати, там близько ста тисяч гривень потрібно на самий, так сказати, раствор. Це набагато економний такий варіант. То купили, друзі, цементу. У нас бой знаходиться власними силами. Заготовили відео у мене на каналі, друзі, було по заготовці цього бою. І, в принципі, як беремо і працюємо. Звичайно, трошки важче, трошки заморочніше. Ну, в принципі, робота йде. Так що і працювати також потрібно так. Все. Водичка набрана, погнали працювати далі. Зараз обійду. Робота хоч і медленно, але йде впевнено. Проливаємо таким образом крупненьким боєм. Всі щелі оці проливаємо і потім робимо таку стяжку. І, в принципі, так як по маяках взагалі хорошо працювати, так як просто береш таку досточку рівненьку, стягуєш і Доволі непогано, друзі, все виходить. Нам ще, можливо, сьогодні прольємо аж всю цю сторону, а можливо і ні. Подивимось по часові. Так як уже начало шостого, почти шість часов вечора, то трошки-трошки робота йде. Так що, друзі, показав ту роботу, якою ми займаємося декілька днів уже. Зараз водичку відключимо. І, в принципі, думаю, що на сьогодні вівторок. До суботи плануємо, можливо, це все, друзі, в нас і прозаливається. Так що, друзі, кому подобаються такі відео, не забуваємо, підписуємося, ставимо лайки. Багато не знімаю, так як, по суті, тут і знімати нема що. Просто колотимо раствор, виливаємо і все, друзі, по красоті робимо. Далі буде цікавіше.